На Донбасі посилилося збройне протистояння між підтримуваними Росією сепаратистами та українськими військовими. Особливо тяжкими є бої у районі Мар'їнки неподалік Донецька. Сюди, за свідченнями української сторони, стягується підкріплення для бойовиків. Ці кадри відзняті із боку сепаратистів. Українська сторона твердить, що бойовики отримують нові артилерійські установки та живу силу.
Там впереди от нас метрах ста передовые позиции, там ребята ведут.
Сепаратисти кажуть, що у ході перестрілок загинуло близько п'ятнадцяти людей, а українські військові повідомили принаймні про одного загиблого. До початку конфлікту у Мар'їнці мешкало майже десять тисяч людей. Містечко розташовано за п'ятнадцять кілометрів на захід від утримуваного сепаратистами Донецька.
Доброго дня. Застосовувалися танки, міномети, артилерія. Противник намагається просунутися вперед. Українські військовослужбовці відбивають усі атаки та успішно утримують свої позиції і ситуацію тримають під своїм контролем.
Наступ проросійських сил, як виглядає, триває по всій лінії протистояння від Луганської області до Маріуполя. Розпочався він ще наприкінці минулого тижня. Триває обстріл містечка Широкине неподалік Маріуполя, стратегічного портового міста. Тим часом сепаратисти повідомили, що наразі на трьох різних шахтах у Донецьку під землею перебувають близько тисячі гірників.